Вірш Лесі Українки "Конвалія" виконує Сухенко Анна, учениця 6 А класу. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негод під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високую залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго і ти, моя панно, будеш утішатись та по балах, веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.